Шукаєте ігровий П К? Рекомендую Еволв від Телемарт по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом трьох років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Еволв можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Еволв за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі HabWot News. Сьогодні хочу розповісти вам дуже цікаву новину. Це стосується Trade-In. За попередньою інформацією, яка дійшла до мене, цей відеоролик мав вийти ще п'ятнадцятого квітня. Але за непередбачуваних ситуацій, багато хто знає, що в мене в сім'ї сталося, дуже хороша новина сталася, пізніше ви про неї дізнаєтесь. Тому цей відеоролик не вийшов так, як я хотів. Отже, хочу вам розповісти швиденько, не затягувати цей відеоролик, про те, що буде trade-in. Trade-in у нас має бути з п'ятнадцятого травня до кінця місяця травня. Тобто у нас буде така механіка, де ми можемо загнати техніку якусь, ну, наприклад, на циганському базарі.
Діякон церкви, мама веруюча. Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
І з того базару вийде новенька техніка, яку ви хочете. Не можу вам обіцяти, що там буде Шкода Т п'ятдесят шість або Б З сто сімдесят шість або Скорпіон, але все ж таки ви зможете здати, наприклад, якийсь танк, який вам взагалі не подобається, і отримати якийсь новенький. Там танків є багато, тому ці танки можуть з'явитися в тебе в ангарі. Але не так все просто. Коли ти заганяєш свій тунчик, наприклад, візьмемо захисника або об'єкта двісті п'ятдесят два У. Вони дорогі танки в золоті, ви заганяєте його, він коштує в середньому від п'яти з половиною тисяч золота, тобто, щоб кинути його на обмін. Але тобі потрібно ще доплатити буде від трьох до семи тисяч золота для того, щоб взяти ще якийсь тунчик, який ти хочеш забрати звідти. Так, багато хто скаже, що це лохотрон і так далі. Але все ж таки, якщо в тебе є золото, або ж то ти хочеш спекати з цього танку, а в тебе немає просто можливості тільки продати його і все. Тому для цього і придумали trade-in. На trade-in буде дуже багато техніки. Зараз ви можете бачити список, який був на минулому trade-in. Trade-in минулого разу був у нас в січні, під кінець січня, якщо я не помиляюсь. І ми могли обміняти техніку. Але ви ж розумієте, що інсайди можуть бути несправедливими та можуть нас обманути. І trade-in може не бути. Але все ж таки надіємось, що буде, та зможемо здати техніку і придбати собі нову. Багато хто скаже, до речі, не завершив свою думку, що це лохотрон, вимивання золота і так далі. Але за своїм досвідом я можу вам сказати, як це ліпше всього зробити. Є такі танки, які взагалі недостойні того, щоб грати на них в рандомі, тому що не мають ні пробивання, ні швидкості, ні точності і так далі. Але ви можете зробити все по-іншому.
Ви можете придбати якийсь танк за бони, якщо у вас, наприклад, є всі танки а, в, із бонового магазину, або ж то ви не збираєтесь грати на глобальній мапі, ви можете просто ці танки купити собі в боновому магазині, обміняти, а потім ще раз купити із бонового магазина. Лайфхак хороший, але все ж таки, друзі, я думаю, що вам потрібно над цим задумати, чи будете ви здавати і що ви будете здавати, і запастися золотом, якщо у вас його немає. Тому, друзі, не будемо далі продовжувати. Попередив вас, що буде trade-in. Думаю, вам сподобалось це. Не забудь підписатися, влупити вподобайку та написати коментар, що ти думаєш на рахунок цього. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах, тихого та мирного неба. Бажаю вам та вашим рідним здоров'я. Пока-пока.